Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні я хочу вам розповісти про свою першу догану на роботі. Раніше, якщо ви на мене підписані, я багато розповідала про те, що мене люблять на роботі, мене хвалять і все чудово. І ось настав час, коли на мене пожалілися. Я вам розповім, <laughs> чому на мене пожалілися. Справа в тому, що в мене маленька дитина, і стається так, що я часто беру day off. Тобто е, я <laughs> часто не ходжу на роботу. Е, і якось так просто виходить, виходить, е, то мала захворіє, то я захворію, то мені в око щось попало, мені потрібно було їхати в лікарню, щоб мені це дістало. Потім в мене вухо воспалилось, мені потрібно йти в лікарню. А останній раз я прокидаюся, трогаю малу, вона гаряча. Я пишу директору, кажу, справа в тому, що тут у мене малої температура, я не можу сьогодні вийти. І вона мені каже: Аліна, взагалі-то за останні сім тижнів ти брала відгул п'ять разів, так більше не може йти далі, я розумію, що в тебе дитина, але типа ні. Я така задумалася, думаю, ого, по-перше, треба рахувати, скільки разів я беру відгул. По-друге, мене скоро звільнять, тому потрібно щось срочно вигадати. Я написала всім няням світу, які існують, що мені потрібна emergency няня, ну, тобто у випадку, якщо дитина захворіє і мені срочно треба йти на роботу, щоб хтось міг приїхати. Няня у Вінніпезі коштує зазвичай десь десять доларів, так як я позапитувала, десять доларів за годину. І я думаю, що це буде рішення мого питання. Якщо я захворію, я піду на роботу хвора, <laughs> тому що мені не можна втрачати роботу. Дитина моя ходить в частний садочок, приватний, так він називається, приватний садочок, тому що їй ще немає двох років. І як тільки їй виповниться двох, два роки, вона піде в мій садочок, мені буде легше, бо в мене зараз немає машини. Хто підписаний на мене, знає, чого у мене немає машини. У мене немає машини, тому що у неї полетів мотор. І причому, знаєте, мені писали в коментарі, що о, ти купила собі якусь стару галіму машину і тепер жалієшся, що в тебе полетів мотор. Я купила собі Kia Sorento дві тисячі вісімнадцятого року за двадцять дві тисячі доларів канадських. І через шість місяців, як я на ній їздила, полетів мотор. Просто так, тому що, оказується, я ж купила просто так машину, <laughs> не думаючи. А якби подумала, то я б знала, що в Kia Sorento часто летить мотор, просто так, без причини. І ніби мені в коментарях писали, що, можливо, його можна поміняти безкоштовно, бо Kia в свій час поробила погані мотори.
Я не знаю. Я просто зараз в черзі, щоб його взагалі подивилися, щоб салон Kia подивився мою Кіу, потрібно чекати один місяць, щоб вони просто глянули на неї. Мене чуть не задавив велосипед. От. Ви можете сказати, не можна переходити дорогу і говорити по телефону. Так я нормально йду, просто жінка не веде велосипед в руках, а їде на ньому дуже швидко. От така от жінка. Ну нічого страшного. Всі живі. Така пригода сталася з моєю Kia. Мені ще писали, боже, я ненавиджу тепер Kia. Е, бо тепер я пішоход. І бути пішоходом взагалі не весело, я вам скажу. Мені ще багато хто коментував, що у них е, дешеві машини, які там купили за п'ять тисяч, і вони їздять по десять років. Це правда. Це правда. І я думаю, що так буде і в мене. Мабуть, я продам цю машину, куплю собі машину за п'ять тисяч, якщо мені вдасться машину без движка так продати за п'ять тисяч. І буду на ній їздити, тому що ходити пішком взагалі, взагалі не весело в Канаді. Тут нічого не обладнано для того, щоб ходити пішком. Тут, блін, немає цих дорог для пішоходів. Ну, я вже звикла до автомобіля, а тепер ходжу пішком. Де я, до речі, якщо комусь цікаво, я працюю в daycare дитячий садочок. Я працюю із семи сорока п'яти до чотирьох тридцяти. Але сьогодні в нас на роботі зустріч, де ми будемо обговорювати все, що треба і не треба. І, тому, е, але зустріч на п'ять сорок п'ять. Тобто я закінчила працювати в чотири тридцять, я пішла гуляти. В п'ять сорок п'ять потрібно вернутися на роботу на зустріч. Я зазвичай кажу meeting, ну, типу як на англійський meeting, знаєте, але мене завжди питають, куди я йду мітингувати. <laughs> Тому я сьогодні сказала зустріч. Так от. Я дуже сильно не виспалась, тому я пішла за кавою. Я максимально не виспалась сьогодні. Я прокинулася в чотири тридцять, я прокидаюся в чотири тридцять, щоб викладати англійську мову. Мені це дуже подобається, обожнюю викладати мови, обожнюю вивчати мови, тому якщо вас цікавить, як весело і <clears throat> інтерактивно вивчати мову англійську зі мною, пишіть мені в коментарі, пишіть мені в Instagram, куди хочете, пишіть, я вас знайду. <laughs> От. І зазвичай, в принципі, це нормально прокидатися в чотири тридцять, бо я лягаю у вісім. Але я не завжди висипаюсь, бо мала погано спить. А сьогодні я ще не зможу спати, тому що у мене ще один урок на дев'ять тридцять, з дев'яти тридцяти до десяти тридцяти, тобто якби я проснулася в чотири тридцять і далі в мене буде... Вибачте, що я так от тіліпаю, в мене рука болить. <laughs> І, коротше, в мене буде урок вночі. Чому такий незручний час? Хоча насправді він дуже зручний, бо це якраз тоді, коли спить моя мала. Тому що зазвичай викладаю, ну я в Канаді, я викладаю я там китайцям, українцям, які не в Канаді. І тому виходить дуже рано або дуже пізно.
Але це й прикольно, тому що я як мама, яка б з радістю взяла любу підроботку, е, щоб заробляти трошечки більше, хоча, дай Бог, нам ось, слава Богу, повисили зарплату, була в мене сімнадцять, зараз дев'ятнадцять, е, але, ну, я маю на увазі за годину. Та, ну, хто в Канаді це знає. Я б, як мама, взяла б любу підроботку, щоб заробляти гроші, але е, я як мама не можу цього робити, тому що мені потрібно весь час сидіти з малою і, типу, можливість викладати англійську, коли вона спить. Це просто шикарно. По-перше, я це дуже сильно люблю. Я люблю вивчати мови, хто зі мною знає, що я знаю китайську, вивчаю іспанську, знаю англійську і продовжую її вивчати, бо не можна просто так взяти і вивчити мову, її треба вчити все життя. Угу. Ну, так само і китайську, все, коротше. Фух. Зараз я перевірю, чи це ця тропинка. Ні, це не ця тропинка, мені ще треба долі, далі, далі, долі, далі йти. Боже. Святі угодники, я сподіваюся, боже, чуть не впала, що ця кава допоможе мені протягнути до десяти тридцяти сьогодні. Причому дев'ять тридцять, десять тридцять у мене дуже цікавий урок. Зазвичай я до уроків багато готуюся, ну, там шукаю прикольні класні матеріали і так далі. У мене багато ресурсів, бо я викладаю вже багато років. А вечірні у мене бізнес англійська, я просто готую людину до інтерв'ю. І, в принципі, там особливо не потрібно готуватися, бо це просто, типу, mock співбесіда, щось в такому дусі. Відчуття, що я кудись не в ту сторону йду. В будь-якому випадку, життя прекрасне, життя прекрасне. Плюс, ви знаєте, що хорошого? Нам же підняли зарплату, її підняли заднім числом. І мені ще мають доплатити сімсот доларів різниці за ті дні, місяці, коли її не піднімали. І я така думаю, о, нарешті почну відкладати. З'явиться лишніх сімсот доларів. Думаю, відкрию собі іншу картку банківську, покладу туди сімсот доларів. <laughs> А потім в July мені виставлять рахунок за мою кію. <laughs> І смішно, і грішно. Хочете, я быстренько вам історію розкажу? Коротше, на роботі кажу жінці, кажу своїй колегі, що у мене сталося з машини, а вона каже свою історію. Каже, купили ми машину за шістнадцять тисяч. І щось з нею сталося. Ми відправили її на діагностику, її перевірили з ног до голови, так сказати, і вони заплатили за діагностику десять тисяч канадських доларів, але проблему не знайшли. Їм просто виставили величезний рахунок, які методи, що там вони використовували, якими всякими штуками, Як вони працювали над цією машиною дуже довго. І вони виставили рахунок десять тисяч, але машину не починили, навіть не знайшли проблему. Потім вони відправили її в якийсь інший салон, там знайшли проблему, була якась дирочка в чомусь, як мені ця жінка розповіла. Вони заплатили ще п'ятьорик для того, щоб починити її, і продали її потім за вісім. От така от історія. Мені кажеться, в Канаді стать безхатьком вообще раз плюнуть. Просто шов-шов, впав, все. М. Гроші просто... Фух. Розумієте, тут такі суми за все величезні, що я просто не знаю. Я не купила warranty, ось в чому проблема. Я зажала дві тисячі доларів на warranty, бо мені показало, що машина і так дуже сильно дорога. І я думаю, ну що, вона в перший год зламається? Ні, звісно, не зламається. А якщо зламається, ну точно ж не на дві тисячі доларів. І вона ламається, і ламається двіжок. От так от. Зараз гляну, куди мені далі йти. В будь-якому випадку, ми вже поговорили про це в попередньому відео, кому цікаво, можете подивитися про мою машину. А зараз я буду, вже майже дійшла до дитячого садочку, точніше до daycare, де я працюю. Хотіла... А, я можу тут пройти дорогу. Хотіла вам подякувати за те, що дивитесь моє відео, е, подякувати за те, що коментуєте, ставите лайки. Це реально мене дуже завжди піднімає мені настрій і дуже радує. Тому я вам всім дуже вдячна, бажаю вам гарного дня, гарного настрою, гарного життя. І не забувайте ставити лайки і коментувати, пожалуйста. Це реально допомагає моєму каналу. До речі, я всім відповідаю на коментарі, тому якщо вас е, що завгодно цікавить, хочете просто поговорити чи що завгодно, пишіть, дзвоніть, не забувайте.